Хоча в нашому парламенті були такі народні депутати, не бідні, які за всю каденцію були один чи два рази в сесійній залі. У нас є своя газета «Голос України». В «Голосі України» щотижня можна друкувати прізвища найбільших прогульників серед народних депутатів. А по результатам, скажімо, року чи сесії вручати гарбуза найбільшому прогульнику.
У нас є близько 20 народних депутатів, які утекли з країни. Це і Колесніченко, це і Олійник, це і Бондаренко. І я звертався з депутатським запитом до Турчинова, щоб питання про... Є ще та норма, яку запровадив Володимир Литвин, пам'ятаєте, так ініціював. Коли депутат не з'являється, він не отримує грошей. І в мене інформація, що їм на картку перераховуються гроші, і, відповідно, вони користуються цими грошима, тоді як у українських солдат, українським солдатам немає онучі одягти на ногу. І Віктор Вікторович Янукович, і Олійник, і Колесніченко, відповідно до чинного законодавства, але всупереч здоровому глузду і волі Майдану і мільйонів українців, отримує зарплатню депутатські.